Сьогодні Православна церква України відзначає Преображення Господнє. У народі цей день знаний також як Яблучний Спас. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі літургію очолив митрополит Вінницький і Барський Симеон. Свято Преображення Господнє – одне з 12 найбільших свят християнського календаря. Про це Суспільному розповів архімандрит Софроній Чуприна.
Згідно євангельського оповідання, сьогодні Господь, піднявшись з учнями, найближчими учнями, піднявшись на гору Фавор, преобразився. Євангелист описує, що одяг його став білим, як сніг, лице просіяло, як сонце, і ось цей спалах світла був настільки великим, настільки яскравим, що апостоли попадали. Вони не змогли не те, що дивитися, а й стояти, впали, і біля Христа з'явилися Мойсей і Ілля, які розмовляли з ним, і Господь розказував їм про ті страждання, які належить йому перетерпіти заради спасіння усього людства. Традиція сьогоднішнього свята – це освячення фруктових плодів, яблук, грушок, сливок, винограду і інших плодів, які ми приносимо для храму. Читається молитва і кропиться свяченою водою.
Фрукти та випічку на освячення принесла вірянка Міла.
Освячую я мед домашній, яблучка також домашні, грушки, булочку з яблучком для своїх рідних, для сестрички.
Тетяна Коваленко розповідає, для її сім'ї це свято особливе. Сьогодні біля церкви освячують яблука, груші, пиріжки та букетики з колосся, квітів та пшениці.
Ми печемо з дівчатка на Спаса яблучні пироги, освячуємо бабусині садкові яблука, груші. Для нас це родинне свято, ми завжди так приходимо до церкви. Для своєї родини я завжди прошу здоров'я, миру, добробуту і благополуччя. І прагнемо миру, всі, як всі українці.
Освячуємо яблука, грушки, плоди наших урожаю.
За новим календарем Православної церкви України віряни живуть другий рік, зазначає архімандрит Софроній Чуприна. Медовий, яблучний і горіховий спаси тепер відзначають на 14 днів раніше – 1, 6 та 16 серпня відповідно. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.